Зараз ми з моєю коліжанкою втратила, з Даринкою, хочемо заспівати в'язанку із українських народних пісень і обов'язково будуть танцювати всі, так? Не тільки
Вареників наварила, усіх хлопців запросила, соловей в саду тьох та тьох, та нареєчка, коси в'яже Катерина, загрібає, людська волина повага та воду витяга. Ой, мама, люблю Гриця, Гриця, конику вертиця, Гриця, шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
А тепер робимо велике-велике коло. Всі, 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 усі, усі,
всі, всі, Давайте, давайте, всі танцівниці, одне велике гарне коло. Не мерзніть, приєднуйтеся коло. І всерединку. Їжте, хлопці, ще й мочайте, за горілку вибачайте, соловей в саду тьох на тьох, та нареєчка, чиндаринка, чиндаринка, річинка, річинка, чиндаринка, чиндаринка, брала воду молода. Ой, мама, люблю Гриця, Гриця, конику вертиця, Гриця, шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Ой, і знову коло. Всі за ручки поїхали!
Розпрягайте, хлопці, коней, та й лягайте спочивать, а я піду в сад зелений, в сад, криниченьку копать. Маруся, раз, два, три, калина чорнява дівчина, в саду ягоди рвала, і ви раз, два. Копав, копав криниченьку у вишневому саду, чи не вийде дівчинонька рано вранці по воду, і ви раз, два. Маруся, раз, два. Вийшла, вийшла дівчинонька рано вранці воду брать, а за нею козаченько веде коня напувать. Маруся, раз, два, три, калина чорнява дівчина, в саду ягоди рвала, і ви раз, два, три. Вона ростом невеличка, ще й літами молода, руса коса до пояса, в косі стрічка голуба. Маруся, раз, два, три, калина чорнява дівчина, в саду ягоди рвала. І ще раз, раз, два, три. Ну а тепер серйозно. Запрягайте, хлопці, коней, годі далі спочивать, та й поїдем степ широкий, слави волю здобувать. Маруся, раз, два, три, калина чорнява дівчина, в саду ягоди рвала. І ще раз, раз, два.
Хлопай, Данька.
Маруся. Раз, два і Калина чорнява дівчина, в саду ягоди рвала.
Три.
Маруся, раз, два, Калина чорнява я дівчина, саду ягоди рвала, та весела, та ти калина чорнява я дівчина, саду ягоди рвала, гей!
Золотий голос Збройних сил України Даніїл Клякін. Фольклорний гурт «Свято-Гай».
Всі ми одна велика родина, де цвіте одна калина, а до рідної домівки веде та одна стежина. Сумно, сумно аж за край, не дивись на мене, грай, музико, грай. Сумно, сумно на душі, забери, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, що додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну, бо нас іншої нема. Сумно, сумно аж за край, так чого ж ти плачеш, грай, музико, грай. Крапля горя не зальє, наливай, козаче, бо у нас є одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, що додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо нас іншої нема.
Дань, диви, які гарні книжки.
Сумно, так і не засну, краще буду думать про свою весну. Та й піду за небо край, перше як востаннє, грай, музико, грай.
Про ту калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, що додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну, бо нас іншої нема.
Ми зараз всі разом, гучно, гучно!
Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, що додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема. Одна калина за вікном, одна родина за столом, Одна стежина, що додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба на все буття, і Україна, бо нас іншої нема.
України і слава, і воля, ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Дякую вам величезне за увагу. Ми з вами не прощаємося, кажемо вам до нових зустрічей. А з вами сьогодні була для вас дарувала свою творчість, вам дарувала, я сподіваюся, гарний настрій, правда? Концертна бригада заслуженого академічного зразково-показового оркестру Збройних сил України, фольклорний гурт «Святовид» та солісти оркестру Дарина Денисюк, Анастасія Жбанкова, Альбіна Голинач, народний артист України Ігор Левенець.
І золотий голос Збройних сил України і ведучий Даніїл Клягін.
Дякую вам велике, друзі. Ну, за гарною традицією, якщо ви не проти, звісно, ми би хотіли зробити з вами спільне фото. Можемо? Ну все, тоді давайте до нас. Ні?